Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, і сьогодні наш гість – заступник Чернівецького міського голови Ігор Крохмаль. Вітаю вас.
Доброго дня.
Чернівецький полігон. Чи достатньо там сьогодні місця для тих відходів, які звозяться з громади, і взагалі на які об'єми він розрахований?
Більш ніж достатньо. Загальна територія полігону складає порядка п'ятдесяти чотирьох гектарів площа відведеної земельної ділянки. Експлуатуємо ми зараз котлован площею шість гектарів і ще один котлован вже рекультивований, також приблизно п'ять з половиною гектарів. Тобто можливості для розбудови полігону є.
Нещодавно на Чернівецькому полігоні в експериментальному режимі запрацювала сортувальна лінія. Що відсортовується і в якій кількості?
Наразі ми маємо надавачів послуг, компанія «Укрторресурс Буковина», яка мала в приватній власності, чи там по договору оренди, це слід уточнити у них, мають сортувальну лінію, збудовану ще в дев'яностих роках, там в двохтисячних роках, яка, по суті, не працювала. З впровадженням роздільного збору в місті ми розуміємо, що компанії несуть додаткові витрати, це більше баків, це треба більше машин. Відповідно, це не покривається тарифом громадян. І ми поклали їх в такі умови, коли прийняли рішення проводити роздільний збір. Досить, ну, в порівнянні ще мала кількість громадян сортують, але вже певна кількість громадян і О С Б Б сортують сміття. І їм просто вигідно зараз цю тему впроваджувати, розбудовувати, мається на увазі досортовувати, тому що все-таки в баках і навіть в сітках, де ми відбираємо петпляшку, її все рівно треба пересортовувати. І це вже потреба у них в лінії. Тобто процес запущений.
А що саме ця сортувальна лінія, яку запустили, відсортовує?
Тому класично вона відсортовує петпляшку, відсортовує поліетилен, відсортовує картон, метал, скло, все, що можна, все, що ліквідне, все, що можна відібрати, вони відсортовують.
Куди відправляється потім вторсировина і в яких об'ємах?
Це комерційна діяльність підприємства, вони шукають потенційних покупців. Ринок в нас, ну, на жаль, він досить нестабільний, ціни коливаються періодично. Є періоди, коли є попит, до, до прикладу, на ту саму петпляшку, є періоди, коли ціна паде і немає попиту. Це пов'язано з різними факторами, тому вони самі шукають ринки збуту і реалізовують їх.
Сортувати відходи в Європі – це рентабельно, і там навіть є конкуренція за сміття, за відходи. Чому у Чернівцях така велика кількість відходів і такі малі об'єми відсортовуються?
Сортувати сміття рентабельно – це хибна думка, і в Європі так само це, в принципі, не рентабельно. Це рентабельно лише тоді, коли хтось за це платить. Якщо ми беремо європейську практику до уваги, <clears throat> ми і, в принципі, світову країни розвинуті, ми чітко повинні усвідомлювати, що там є спільна відповідальність виробників упаковки і тари. Що це означає? Морфологія нашого Т П В наразі така, вона динамічна, вона змінюється постійно, і за останні роки ми привикли до комфорту, ми купляємо продукти в упаковці, ми маємо величезну кількість тари, яку використовуємо, і це значно збільшує обсяги Т П В. Виробники цієї упаковки мають на ній так само рентабельність, так само вони просувають свою продукцію на ринку, тобто отримують прибутки. Так? І в світі працює закон, де покладається відповідальність на них, і вони повинні частину свого прибутку вкладати в розвиток переробки, сортування, поглибленого механіко-біологічного сортування, чи який розвиток вони вибирають, чи спалення і таке інше. В Україні такий закон вступив в силу вже з липня цього року. Там також написано про те, що буде відповідальність виробників упаковки і тари. Наразі, коли він запрацює, це коли всі профільні міністерства розроблять всі відповідні алгоритми до цього закону і запустять його в роботу.
Ну, тим не менш, за кордоном сортування сміття часто це бізнес, і це прибутковий бізнес. Чому у нас ні?
Я ще раз повторюся, він бізнес, коли за нього хтось платить. Якщо ми сьогодні на прикладі уявимо, що сортувальна лінія споживає електроенергію, потребує технічного обслуговування, потребує людського ресурсу, це заробітні плати і всі інші витрати пов'язані з цього, перекрити це реалізованою пет-пляшкою, це нереально. Коли це тариф, коли за це платять громадяни, звичайно, такий завод буде працювати. Сортувальна лінія, по своїй суті, це є завод. І якщо ми залишаємо їх, щоб вони просто сортували і продавали, і з цього виживали, вони можуть пропрацювати там рівно місяць.
Ну, тим не менш, міська рада нещодавно уклала договір з Кам'янець-Подільським цементним заводом про те, щоб частину відходів їм постачати, там вони будуть використовувати її як паливо. Чому у нас це не використовують як паливо?
Це трошечки інша ситуація. Міська рада уклала меморандум про наміри.
Кам'янець-Подільський цементний завод – це дуже велике потужне підприємство з закордонними інвестиціями, яке в свою чергу має на меті використовувати альтернативне паливо. Це тренд в Європі. Ірландці, власники цього заводу, розуміють, що потрібно такий тренд впроваджувати і в нас. І тут постає питання, де брати це альтернативне паливо. У них технологія виробництва цементу передбачає при високих температурах спалювання пального. Такий завод споживає в день шістдесят тонн вугілля. Це дуже багато енергоносія. І вони шукають альтернативні шляхи. І вони готові в себе в печі замість вугілля спалювати частину твердих побутових відходів відсортованих. Це так зване, як ми називаємо його, калорійне сміття. Так? Це плівка, гума, залишки такого Т П В, яке горить. Воно має пройти сортування, має пройти спеціальну технологічну обробку, воно дробиться, і вони його готові забирати в нас безкоштовно. Вигіда для нас полягає в тому, що ми не будемо витрачати кошти на захоронення. Відповідно, можемо навіть зменшувати тариф для громадян. Але це все в перспективі.
Чи відомо вже, коли ми зможемо постачати ці відходи, в яких об'ємах і скільки коштів це буде приносити місту?
Ми зможемо постачати в тому випадку, коли ми будемо відсортовувати сто відсотків, якісно відсортовувати сто відсотків Т П В. Зараз підприємство «Спецкомунтранс» відбирає пляшку, скло, метал, відбирає ручним способом. Воно заробляє на себе великий плюс, воно не бере кошти з бюджету вже три роки міської ради і фактично існує автономно за рахунок тарифу, що сплачують люди за захоронення, і за рахунок додаткових прибутків. І це досить великі об'єми. У відсотках від загальної кількості Т П В це мало, але в тонах це багато. Це, це те, що не йде в землю, йде на вторинну переробку. Ця сортувальна лінія зараз, яка запустилася, перспектива її, ну, ми побачимо буквально ще через декілька тижнів, наскільки вона зможе працювати, тому що вони працюють також без тарифу, вони працюють без якоїсь підтримки.
І швидше за все це збиткова діяльність, але вона може перекриватися частково через те, що в місті люди також сортують. І вони мають ці тверді побутові відходи вже відсортовані. Зокрема, та ж сама пет-пляшка. Вони її там досортовують і, можливо, вони таким чином будуть перекривати частково свої витрати. Ми на сьогодні вже закінчуємо проект виготовлення проектно-кошторисної документації щодо реконструкції полігона в цілому. Сам проект дороговартісний, він вартує порядка сім з половиною мільйонів гривень, сама документація, тому що там дуже багато етапів, там потрібна оцінка впливу на довкілля, дослідження, там близько шістдесяти лише експертиз ґрунтів, і це велика робота, бага-, великий колектив робить цю роботу.
Ці кошти з міського бюджету виділялися?
Так, це кошти з міського бюджету виділилися на цей проект. Що нам дасть цей проект? По-перше, ми проєктуємо те, що ми вважаємо е, доцільно в умовах експлуатації нашого полігону. Е, проект в себе включає, починаючи від реконструкції мереж, будівництво доріг, облаштування контрольно-пропускних пунктів. Тобто це комплексний проект. Так само він передбачає будівництво додаткових ще двох котлованів для захоронення, бо як би ми не сортували, що би ми не робили, і в світі е, така сама практика є частина Т П В, яка не підлягає переробці, воно підлягає лише захороненню. Воно навіть не спалюється. Це також будівництво розвантажувальних майданчиків, будівництво сортувальних двох ліній, які дозволять нам сортувати такий об'єм Т П В, і як наслідок будівництво, встановлення обладнання, що буде переробляти відсортоване сміття в так званий ер де еф, його називають, це абревіатура іноземна, оце це висококалорійне сміття, яке буде перероблятися, подроблюватися і готуватися для того, щоб можна було його реалізувати для, для відповідного спалення. Звичайно, що на меті є, були такі думки, були такі пропозиції про те, щоб переобладнувати котельні наші також під такий ер де еф. Вони обладнуються додатковими системами захисту для запобігання негативного впливу на зовнішнє середовище. В принципі, це все в перспективі. Але маючи на руках такий проект, він в цілому будівництво такого комплексу ми приблизно оцінюємо від двохсот мільйонів гривень, це велика сума.
Бюджет міста не зможе виділити їх одним траншем і збудувати це все. Тому, так, тому ми зараз вже працюємо як із Європейським інвестиційним банком, і з Є Б Р Р, і, в принципі, з всіма тими організаціями, які мають відношення до екологічних проєктів і з, з різними умовами, з умовами співфінансування, з умовами грантів.
Будете шукати іноземних донорів?
Ну, в першу чергу ми шукаємо гранти. Е, можливо, буде перші черги, тому що проєкт поділений на декілька черг, будуть робитися за кошт міської ради.
Ви е, сказали раніше, що зараз сортування на полігоні здійснюється ручним способом. Скільки людей там працюють і скільки на це витрачають з міського бюджету?
Так. З міського бюджету ніхто нічого не витрачає, це абсолютно їхня господарська діяльність. Кількість людей, які там задіяні, це від, від п'ятнадцяти і більше. Це постійно кількість змінюється, люди звільняються, приходять, і з ними укладені відповідні угоди. Вони мають сталу ціну за кілограм, який вони повинні зібрати. Ми далі його обробляємо, упаковуємо, вивозимо, також шукаємо ринки збуту, вивозимо і продаємо. Зарпла-, заробітну платню їм оплачується на їхні банківські картки. Тобто цей процес десь так зараз відбувається. Раніше це теж відбувалося, але це робили хтось, якісь приватні компанії, які не сплачували ні податків, робили там це нелегально, і там було порушено навіть ряд кримінальних справ по, по цим фактам. Зараз ми це привели все в законодавче русло і працюємо таким чином, що підприємство отримує в місяць до півмільйона прибутку вже від сортування твердих побутових відходів.
А яку частину від загального об'єму відходів вдається відсортовувати?
Ну, у відсотках, ну, це важ, важко зараз так сказати, у відсотках це там, може відсоток, може два відсотка, це дуже мало. В тонах це багато, звичайно, що, але сто двадцять тисяч тонн – це досить великий об'єм Д П В, який заїжджає на полігон.
За рахунок чого будете збільшувати цей відсоток?
Е, виключно механізації роботи підприємства.
Тобто сортувальні лінії, так?
Чи це буде, так, так, чи це буде приватний інвестор, який е, зголоситься вкласти в це кошти, розуміючи те, що держава буде йому компенсовувати за рахунок тих же самих виробників упаковки, е, компенсувати, чи це буде комунальна власність е, за рахунок якихось грантових коштів, і ми будемо розуміти, що Буде, це буде компенсовуватися теж за рахунок власників упаковки і тари. Цей процес вже рухається. Саме головне, що ми його запустили, і ми зараз впевнено йдемо. Проект буде готовий вже до кінця листопада цього року. І слідучого року ми вже активно виходимо на те, щоб починати його реалізацію.
А для того, щоб сміття потрапило на сортувальну лінію, воно повинно бути відсортоване на етапі збирання, чи воно все на полігон потрапляє в загальному, скажімо так, мішку і вже там відсортовується?
Так, да, звичайно, це гарне питання. <clears throat> Зараз до цього часу ми користувалися законом про поводження з побутовими відходами, зараз це вже закон з управління побутовими відходами, але і то законодавство, і це законодавство передбачає, що відсортоване сміття лише можна захоронювати. В цьому і полягає вся справа. Наш полігон єдиний в області ліцензований полігон, який відповідає всім стандартам. І ми не можемо все вести туди. Для чого підприємство почало цю всю історію з сортуванням? Так? Ми відбираємо малий відсоток, звичайно, який можливий відібратися в таких умовах, але ми все-таки відбираємо. Якщо ми там в тиждень сто тонн відібрали пляшки скла, метала там, чи картону, то це вже не попадає в, в захоронення. Тому е, автоматизація процесу дасть змогу збільшити і довести до того рівня, до якого це максимально можливо.
У нас по місту є сьогодні альтфатери, на яких написано, що куди викидати, але більшість містян все одно продовжує все звалювати в одну купу. Що далі відбувається з цим сміттям?
Воно все їде на полігон, якась частина відсортовується е, таким способом, як сортує наше підприємство, якась частина зараз на лінії відсортовується, все решту захоронюється. Не буває такого переходу в жодному місті, в нас і в світі не було ніколи, що от сьогодні ми поставили всім баки різні. Тут питання принципове. Влада повинна забезпечити умови, але сортувати вона не може за громадян. Не всі громадяни готові це робити, адже це, ну, навіть елементарний приклад, це треба придбати хоча б там ємкість для органіки в квартиру, там ємкість для іншого побутов... для інших побутових відходів, для полімерів, там, до прикладу. Це культура. Ми бачили приклади, ми їздили, вивчали це питання, як інші міста це запускали. В основному най- найкраще це працює, коли, звичайно, що вчуть дітей.
До речі, у нас в Україні є міста, де починали саме не з впровадження, не витрачали там якісь кошти або ще щось, вони починали з дитячих садочків впроваджувати такі спеціальні уроки навчання і вчити і в, і в школах. І, відповідно, ефект був дуже гарний, тому що діти вдома заставляли батьків сортувати і батарейки викидувати, сваряться, що не можна викидувати. Досить багато у нас шкіл і садочків, в яких ми, управління освіти за свій кошт закупило малі контейнери, які будуть розміщені на поверхах, у класах, ну, в коридорах школ. Ми, в свою чергу, силами спецкомунтрансу на кожну таку локацію, майданчик біля учбових закладів, виділили рішення виконкому загальні баки, щоб не було такого, що діти там відсортували, так, а потім все в один бак десь висипали. Так.
А зараз всі освітні заклади забезпечені загальними баками?
Так, всі освітні заклади, на вчора ще чотири заклади було довезено контейнера, і вже всі працюють таким чином, що е- відсортоване сміття йде в різні баки, і надавач послуг зобов'язаний їх таким чином е- вивести. Це виховання культури. Воно не прийде до нас зразу. Зараз дуже багато вже в місті є людей, які про це говорять, які реально сортують, організовуються в тих же самих О С Б Б, організовуються в під'їздах, так, і розуміють, що відібравши навіть там той картон, чи відібравши щось ліквідне, можна його там у підвалі складувати і в один день продати і, скажімо, зробити якийсь там ремонт під'їзду, до прикладу.
А на ваш погляд, сьогодні у нас в місті достатньо умов для чернівчан для того, щоб вони самі сортували? І, в принципі, яка має бути мотивація для того, щоб люди самі хотіли сортувати?
Взаємопов'язані речі насправді. Мотивувати людей найкраще – це фінансовий спосіб, так? Тобто зменшити тариф. У нас тариф, ну, не можна сказати, що він досить високий, да? І для того, щоб їх стимулювати, треба, щоб вони перші почали сортувати. От лише ми починаємо менше витрачати грошей на захоронення, звичайно, що подаємо розрахунки і зменшуємо тариф людям. Але повинні почати перші люди. Що не так з умовами? Я погоджуюся, що десь, можливо, якісь прорахунки є. В цілому завдання надавача послуг, це було в умовах конкурсу, забезпечити ємкості, ємкості і вивести його. Коли приїжджає машина і бачить, що не відсортоване сміття, вона його вантажить в одну і забирає. Приклад з сітками, з пластиком, він в місті вже працював, люди сприйняли його, люди почали сортувати. Зараз ми активно розміщуємо на локаціях ці сітки, там приїжджає інша машина, забирає, і це все потім реалізовується. Ми зараз вимагаємо від надавачів послуг встановити сітки. Так, ми внесли зміни в рішення виконавчого комітету, розширили е, напрямки цього е, сортування. Е, зараз вони повинні там до кінця листопада також вже закрити всі локації, встановити сітки. Ми розуміємо, що це не може бути в один день, тому що там це дороговартісна продукт, продукція, і їх треба обслуговувати, треба знову інвестувати. І далі, якщо надавач послуг не буде дослуховуватись до наших рекомендацій і вимог, тобто ми будемо вважати, що і громадяни будуть вважати, що неналежним чином вони організували умови для сортування, то ми будемо ставити питання про розірвання з ними угод.
Чи залучаєте ви екоактивістів різних програм, якихось просвітницьких заходів, розробок, впроваджень?
Любий просвітницький захід, любі заходи такого масштабу, вони потребують фінансування. Фінансування, звичайно, обмежено, тому в цьому випадку більше активісти залучають нас. Ем, от зараз буквально також проводився захід активістами, де прибирали сміття до Всесвітнього дня чистоти, прибирали сміття в парку Шиллера і на інших локаціях. То ми силами спецкомунтрансу безкоштовно вивозили це все Т П В. Ми всі на контакті і з екорейдерами, є група таких ініціативних чернівчан, і інші е, люди, які мають якісь корисні пропозиції по заходам, чи взагалі, ми всіх приймаємо, з усіма розмовляємо, і все, що раціональне, ми намагаємося сприяти і допомогти.
Якщо в тому чи іншому житловому комплексі частина мешканців сортує сміття, а частина відмовляється, чи можуть одні якось контролювати інших? Чи можуть вони кудись писати якісь заяви, скарги? Можливо, у нас штрафні санкції передбачені?
Звичайно, що це проблема, тому що відповідальності насправді за це нема. Законодавчої врегульованої відповідальності за це нема. Тут законодавство орієнтоване в першу чергу на свідомість, на розуміння. Друга, ну така ж сама по важливості величина, це, як я вже говорив, фінансове стимулювання. Тобто, якщо люди розуміють, що вони сортують, значить у них буде зменшена вартість за вивезення цих твердих побутових відходів. В принципі, це досить суттєво, якщо там сім'я з трьох-чотирьох людей і в місяць вона там платить дешевше на відсотків на тридцять, то це також плюс до бюджету сім'ї. Але я ще раз кажу, для того, щоб це все запрацювало, все-таки, на мою думку, як показує практика і в Україні, і в світі, в це треба вкладати, це треба популяризувати.
А ви самі сортуєте сміття?
Я живу в приватному будинку, в принципі, пляшку сортую. У нас також стоїть сітка на три будинки, і її забирають, ну, ми її не продаємо, її просто забирають.
Тобто пет-пляшки ви маєте на увазі, а склотару ви...
Пет пляшку, так. Ні. Ну, у нас, по-перше, там, де я живу, нема умов, я, я живу за містом, і там не створені умови для роздільного збору.
Ну, але є пункти прийому, ви можете самостійно їх возити.
Тому, так, звичайно, це, це також культура, яку ми повинні виховувати і в собі.
Яка ситуація на сьогодні з підземними контейнерами?
Надзвичайний попит мають підземні контейнери.
Там справді сортують люди, чи так само іноді забирають спільні?
В більшості випадків забирають загальні. Ми не можемо сказати, що там ідеально десь іде відсортування на якісь локації. Ми разом з надавачами послуг, причому з обома, ми об'їхали не один раз локації не тільки центру міста, а й інші локації, де, скажімо так, надавач послуг каже, ми, ми робимо все, ви лише сортуйте. Громадянин каже, а що я буду сортувати, як ви все рівно викидаєте все в одну машину. Надавач послуг каже, приїде друга машина, ви посортуйте. І на цьому поки що замикається коло. Свідомість людей, в першу чергу, стимулювання людей, в другу чергу, навчання, починаючи з шкіл, садочків, виховання культури поводження з побутовими відходами.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Отже, що коїться нині на Чернівецькому полігоні і наскільки активно містяни сортують сміття, дізнавалися у заступника Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля.